Добрий день, діточки! А зараз у нас з вами заняття з математики. Дітки, і подивіться на ось ці гарні кульки. Подивіться. Так, дітки, і скажіть мені, будь ласка, який зараз день тижня? Який? Хто здогадався, хто пригадав? Так, вівторок, молодці, добре. Дітки, а ось цими кульками я позначила дні нашого тижня. Зрозуміло? Так, і знайдіть мені кульку, яка позначає вівторок. Догадались, де вона? Так, вона друга, а кулька фіолетового кольору. Ось вона, бачите? Угу. Добре, дітки, ну і давайте з вами назвемо дні тижня, бо вони позначаються ось цими кульками. А кульки всі під номерами, тому що скільки днів тижня? 7 всього і кульок 7. І так починаємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці. Давайте ще раз повторимо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці. Дітки, а тепер давайте пограємо з вами в гру. Я вам буду називати кульку, а ви мені скажете, який це день тижня. Так, як він позначається? Так, фіолетова кулька. Який це день тижня? Так, вівторок. Так, а зелена кулька, який це день тижня? Так, це неділя. А біла це який день тижня? Так, це понеділок. Молодці, гарно пограли. Дітки, а друге завдання у нас теж цікаве. Ми повинні з вами погодувати сьогодні ось цих птахів. Кого ви тут бачите? Синичку, дятла і сову. Так? І їм треба насипати ось ці тарілочки зернят.
Так, дітки, подивіться, ці птахи всі різної величини. Синичка маленька, дятел трішки більше, а сова велика птаха. І тарілочки теж ви помітили, що вони різні за розміром. Так, тому для цього нам потрібна умовна мірка, щоб насипати їм правильно зерняток. І почнемо ми сипати умовною міркою зернятка сові. Це велика пташка, тому вона їсть багато, і зерняток повинно багато бути. Так, я насипаю, беру ось цю умовну мірку, ложечку і насипаю зернятка. Так, подивіться. Так, одна, повну ложечку насипаємо, я позначаю фішку, щоб ми знали, скільки ми тут насипали. Так, друга. І ставлю фішечкою, позначаю. Далі. Третя. Так, ложечка, умовна мірка в нас. Далі четверта. Так. І п'ята. Ось подивіться. Так, повна тарілка в неї вийшла. Так, тепер ми будемо сипати дятлу, а йому насипемо 4 ложки умовною міркою. Так, одна ложечка, повну набираємо. Так, друга. Так. Далі третя ложка. Так. І четверта ложка. Так, дятел буде дуже задоволений. Так, так. І тепер синички. Ну, синички треба насипати дві ложки, тому що вона невеличкого розміру, маленька. Так, і умовною міркою, так, щоб ми бачили скільки. І ось друга. Так. І ось умовна мірка наша. Так, подивіться, дітки, порахуйте. Ой, а тут ми насипали 5, а я забула ще ось тут фішечку поставити отак. Сові. Так, подивіться, дітки, тут скільки у нас фішечок? Одна фішечка, 2, 3, 4, 5. Всього 5 фішечок. 5 умовних мірок помістилося, ось таких. Так, далі. Тут 4. Рахуємо, перевіряємо. Одна фішечка, 2, 3, 4. Всього 4. Тут 2 фішечки. Бачите? Одна, дві. Тут дві умовних мірки. Ну, і ось, подивіться, всі тарілочки готові і можемо годувати птахів. Я думаю, птахи будуть дуже задоволені. Так, молодці, діточки. Гарно, гарно ми попрацювали.
Дітки, а зараз з вами ми будемо ще конструювати. І подивіться, що ми з вами будемо конструювати. Здогадалися? Так, це катер. І виконаний він з аркушу паперу, з білого. Бачите, який він гарний. Ось так я вам показала і ось так. Добре. Для цього нам потрібно фломастери, олівець і ось такий білий аркуш паперу. Бачите? Так, і починаємо ми робити. Так, наш катер. Так, ось так від себе беремо аркуш паперу і складаємо його навпіл. Так, склали? Добре. Так, тепер загинаємо ось отак до серединки. Ось цю сторону до серединки і цю сторону отак однаково. Так, ось так, щоб у нас однаково вийшло. Загинаємо. І ось так. Бачите? Щоб ось тут було все ось так рівненько. Бачите, ось так. Добре. Тепер ось ці залишки папіру ось сюди загинаємо доверху. Так, перевертаємо і цю сторону теж загинаємо доверху. Ось так, молодці. Так, ось тут підрівняли трішечки ось ці куточки. Так, підрівняли. Підрівняли ось так, молодці. Так, ага, ось тут ще трошки треба підрівняти. Ось так. Так, тепер, дітки, розвертаємо. Робимо ось такий конвертик, бачите? Так, бачите? Ось так. Цей куточок сюди сховали. Так, і тут він уже тут сховався. Бачите? Ось такий конвертик. А тепер від себе відгинаємо ось цю сторону. Так, від себе підгинаємо. І ось цю сторону. Ось так загинаємо сюди. Бачите? Ось так. Зробили. І такий вийшов, що у нас трикутничок ось такий, бачите? Так, добре. А тепер нам потрібно що? Розвернути ось цей трикутничок. Ось так, розкласти його. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ой, він не хоче чомусь. Так, пробуємо, пробуємо, пробуємо. Так, ось так. Бачите? І ось у нас вже вийшов з вами ось такий катер. Так, і ось так, що притиснули тепер міцно.
Ось так. Ось так. Пальчиками по згибам. Так. І з другої сторони ось так. Бачите, і ось вийшов у нас ось такий з вами катер. Тепер, що, щоб він був гарненький, нам треба намалювати що? Прапор. Так? Прапор малюємо спочатку синім кольором. Ось цей куточок розмальовуємо. Бачите? Ось так. Розмалювали синім. Так, молодці. Добре. Тепер, щоб вам було зручно, ви можете ось так його розвернути і ось так провести ось так спочатку ось таку лінію, а потім ще розмалювати. Ось так. І у вас буде гарний прапор такий. Так. Так, прапор ми зробили. Тепер, щоб наш катер був ще справжній, ми що? Повинні намалювати що? Віконця. Так? Так, спочатку беремо що? Олівець і ось так робимо одну штуку і другу малюємо кружочок такий. Так, і ось таке ще прямокутне віконечко. Ось так. Добре, а тепер що беремо і фломастером ось так наводимо, щоб було воно по-справжньому красиво. Так, і ось тут. Ось так. І ось тут ось так. Так, можна навести, щоб було красивіше, ось так, як я навела. Так, і тут ось так наведемо, да? Щоб було гарно. Так, і ось тут. Ось так, щоб було дуже-дуже гарно у нас вийшло. Так, і ось такі в нас вийшли два чудових катера, діточки. Так, робіть такі катера і надсилайте нам. До побачення! Молодці, малята!